Ну, якщо їх по сто зарахувати, то це плюс двісті гривень. Це в будь-якому випадку вигідно. Так, але тим не менше. Йдемо далі. О. Йосип Драний. Я думаю, ті, хто рибачать, ті розуміють, чому я цього разу не дуже радий знахідки по риболовлі. Це буде практично неможливо виплутати. І мені дуже шкода просто цю снасть. Це або все обрізати і заново а, нанизувати, що я, звісно, робити не буду. Або просто сидіти і намагатися розплутати. Але це смерть. Їх тут раз, два, три, чотири, судячи по грузилам. І чотири штуки випутати звідси, як на мене. Це, звісно. Ну і ця штука це для насадки. Але чого їх дві, знову ж таки, непонятно. Окей. Ну, за це ми нічого не будемо давати, бо я не можу гарантувати того, що я це розплутаюсь. Скоріше за все, це просто піде в смітник, бо і виставити його на, на продаж я також не можу. Так. Що у нас залишилося по пакункам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і, по-моєму, цю коробку ми також не відкривали. дванадцять. Так, переміщуємо це сюди. Так що, поїхали, відкриємо коробку. Так, що тут? Да, трошки. Та ладно. Ще одні окуляри. М, такі самі. Буквально такі самі, як ми тільки що відкривали. Окей. Я сподіваюся, що вони щось коштують нормально. Ну, типу, плеєр, хоча б гривень якихось там двісті. Так, плюс. Є. Поїхали далі. Що в нас тут? У нас тут пакет в пакеті. Так. Слухайте, а я знаю, що це. Офігеть. Б... Офігеть! Тут є запаковано. <laughs> Обалдеть. Блін, були б ми в Штатах.